Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Таке в мене крутиться питання, не нове питання, але потрібне питання. Чи вистачає любити ближнього на словах? Чи вистачає любити жінку на словах, чоловіка на словах? Чи вистачає любити батьків чи дітей просто на словах? Без перестанку повторяти «я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе». Чи того вистачає? Ви знаєте, то слово є досить приємне «я люблю тебе», так? Воно так радує вухо, підносить настрій людині. Часто ми хочемо, щоб те слово «я люблю тебе», щоб повторяло нам якнайчастіше. Особливо, коли є закохана якась пара, ох, як воно є мило, я люблю тебе, а я люблю тебе. Але чи того слова «я люблю тебе», чи воно вистачає? Ви знаєте, на деяких порах, коли зустрічаються хлопець з дівчиною, і кожен має своє особисте життя, може, це є приємність, і може трошки вистачає признатися в любові. Але коли така пара переступає вже поріг сімейного життя, ви знаєте, того слова «я люблю тебе», воно вже є трошки замало. Тут треба це все підкріпити не тільки словом, але насамперед вчинками і ділами. Якщо чоловік любить дружину, то він любить її не тільки на словах, але на вчинках, на ділах. Чоловік, якщо любить, він буде виконувати закон подружнього життя, а це є вірність, це є чесність, це є виконання своїх обов'язків як чоловіка, забезпечувати дружину, захищати свою сім'ю, так? Щоби сім'я, родина ні в чому не мала наглої якоїсь потреби. Такий чоловік буде молитися за свою родину, буде гарним прикладом для своєї сім'ї. Так само дружина, вона буде підкована, її любов не тільки словами, але також і подружньою присягою. Вона буде чесна, вона буде послушна, вона буде виконувати обов'язки дружини вдома, на кухні, в вихованні дітей. Любов до батьків також буде підкріплена не тільки одним дзвінком «я люблю тебе, мамо, тато», але, може, батьки в чомусь мають якусь потребу, може, кінці з кінцями не зводять, і ти маєш можливість їм допомогти. Отже, я думаю, що ви, дорогі Будете згідні зі мною, що самого слова «я люблю» є замало. Потрібно це все підкріпити вчинками, ділами. І так само любов до Господа Бога. Можемо мільярди разів на день казати: «Боже, я люблю Тебе, Ісусику, я люблю Тебе», але ненавиджу брата свого, ближнього свого. Ну це є обман. Як ти можеш казати, що ти любиш Бога, коли ти ненавидиш сотворіння Боже? Ми можемо багато розказувати, як ми любимо Бога, але самі слова це ще нічого не доказує. Потрібні вчинки, дорогі вірні. І тому найкращий доказ нашої любови до Господа Бога – це є, власне, виконання Його святої волі. А у списку виконання Його волі це є закон, це є заповіді Божі, які ніяк не вдасться обминути, щоби доказати нашу любов до Творця. Ось тепер, дорогі, зверніть увагу, що говорить святий Йоанн Богослов, цей учень Божої любови, який на Тайній вечері слухав, як стукається Боже серце, який відчував ту безмежну любов до нас. Ось зверніть увагу, що він каже. З того знаємо, що ми його пізнали, коли заповіді його бережемо. Хто каже, я його знаю, і заповіді його не зберігає, той неправдомовець, і в тому правди немає. Хто ж береже його слова, в тому любов Божа є справді досконала. Отже, дорогі брати і сестри, багато людей знають Бога. І багатьох можна запитати, ти знаєш Бога? Так, я знаю. Люди знають, що є Бог в трьох особах Божих, і їм, здається, того вистачає. Але тако навіть на вулиці зустріти людину, яка є хрещена, яка може час від часу ходити до церкви, і просто запитати їх, а чи знаєш ти заповіді Божі? Чи знаєш їхню послідовність, знаєш їхнє число, скільки тих заповідей Божих є? Ви знаєте, невелика кількість людей зможе дати відповідь. Навіть діти, які ходять на катехизу, і то часто, якщо їх спонтанно запитати за заповіді Божі, щоб вони їх перерахували, то там часто може бути так намішано церковні заповіді, правди віри, заповіді Божі. Отже, якщо ми кажемо, що знаємо Бога, то певно, що маємо знати Його заповіді.
Маємо знати їх, як кажуть в народі, як «Отче наш». Навіть вночі прокинутись і запитати: ану кажи, яка є п'ята заповідь Божа, ану кажи, яка є сьома заповідь Божа. І людина на сні, крізь сон, має досконало відповісти. Бо якщо ми кажемо, що знаємо Бога, але заповіді Його ми не знаємо, каже святий Йоанн, то ми є неправдомовці, і в нас Божої правди немає. За хвильку закінчиться та коротка наука, а ти просто себе запитай, отак, екзамен для себе, без підготовки. Чи ти знаєш заповіді Божі? Чи ти знаєш їх послідовність? Чи ти знаєш, з чого починаються заповіді Божі? Який є вступ до того Божого закону? Якщо призабув, то це є найкращий час, щоб їх собі пригадати.